У Бердичеві, здається, зростає попит на рибу. Саме через це вікно невідомі особи пробралися всередину павільйону «Океан», який розташований на центральному ринку, і тим самим шляхом вийшли назовні.
Дане вікно було е, зломане, але було відчинене в вертикальному положенні. То- е, Тобто особа прони- проникла шляхом е, злому нижніх завісів і ві- було відчинене е, вікно навстіж.
Охочі до риби брали все, що потрапляло до рук – копчену скумбрію та форель, хек та кальмари, не забули і про морський делікатес – червону ікру. Зловмисники не знехтували навіть калькуляторами, мабуть, щоб підрахувати так звану виручку. Щодо коштів, то за попередньою інформацією грабіжники заволоділи сумою трохи більше двохсот гривень. Загальні збитки ще не встановлено. Потерпілі від крадіжки підприємці та працівники павільйону від коментарів утримуються. Із відповідними заявами вони звернулися до міліції. Правоохоронцями розпочато слідство.